Черги по півсотні кілометрів, заморені водії та простій товару. Усе це в минулому. В Україні успішно функціонує новий проєкт Мінцифри «Є черга». Каністерапія як взаємна допомога. У місті добра облаштували спеціальне приміщення, щоб діти та собаки-терапевти могли кваліфіковано займатися. Історії хвостиків та лікування душі підготувала команда C чотири. Ранкова кава з творчими командами. Попередні підсумки національного конкурсу короткого метру «Миколайчук Оупен». На Буковині поліцейські розслідують Д Т П із смертельним наслідком. У Чернівцях внаслідок наїзду вантажівки на велосипедиста тридцятитрьохрічний місцевий житель отримав тілесні ушкодження та помер на місці подій. Тіло загиблого поліцейські направили на судово-медичну експертизу. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Запакував автомобіль куривом та віз до Румунії. Так позбувся всього. Прикордонники виявили таємний сховок із тридцяти п'ятьма ящиками цигарок у мікроавтобусі іноземця. На українсько-румунському кордоні громадянина Румунії позбавили автомобіля «Мерседес-Бенц», яким водій намагався потай провести підакцизні цигарки. шістдесятирічний чоловік обладнав додаткову стінку у багажному відділенні автівки. Доступ до тайника став можливим тільки після демонтажу полиці для речей у кабіні транспортного засобу. За результатами огляду охоронці кордону вилучило більш як сімнадцять з половиною тисяч пачок сигарет. За попередньою оцінкою, вартість яких складає майже сімсот тисяч гривень. Також вилучено мікроавтобус дві тисячі тринадцятого року випуску вартістю п'ятсот тисяч гривень. Щодо порушника складено протокол про порушення митних правил.
Черги по півсотні кілометрів, заморені водії та простій товару. Усе це в минулому. В Україні успішно функціонує новий проєкт Мінцифри «Є черга». Уже понад місяць, як онлайн-бронювання черги запустили у пункті пропуску Порубне-Сірет на українсько-румунському кордоні. Віктор Щетинін кермує ваговозом багато років. Об'їздив, зізнається, певне півсвіту. З жахом пригадує ті часи, коли до пункту пропуску доводилося довго стояти.
Саме більше стояли сім суток, саме менше три.
Просто чекати, каже, було найважче. Та й умови для водіїв були відверто непристойні.
Туалет попри дорогу, кухня попри дорогу. Поки приїжджав сюди, то вже не було там кому їхати.
Зараз же усе по-іншому. Завантажилися, отримали документи і чекають своєї черги. Та не при дорозі, а в електронному вигляді. У застосунку водії бачать ситуацію на кожному пункті пропуску. Тут прописано буквально усе.
А, так, завантаженість. І тут вибираєш Польща, Румунія, Молдавія, на який тобі потрібен перехід. Тут шукаєш Дякове.
І приблизно вже орієнтуєшся, скільки тобі стояти. Все.
Коли прибути до рубежу з іншою державою, кермувальники тепер точно знають. Їм приходить смс-повідомлення, а у застосунку є усі деталі.
Автомобіль, число і година в'їзду.
Тобто ви вже десь
На даний момент я можу заїжджати.
Під час в'їзду транспортного засобу вантажного на територію пункту пропуску прикордонний наряд здійснює звірку відповідності з електронною чергою. І якщо транспортний засіб прибув вчасно і перебуває там, здійснюється запуск і відповідне оформлення.
Часом тільки трохи чекають. Для цього вже й місця обладнали на найближчих А З С. Водії діляться між собою, хто і куди їде. Розповідають анекдоти, а потім кожен до своєї кабіни та свого транспорту, не зморені, як раніше. Попереду довга дорога. Тож кермувальники, як один, усі вихваляють такий сучасний спосіб перетину кордону. Зізнаються, діджиталізація в дії. Зауважимо, із запровадженням електронної черги на МАП Порубне Сірет нею вже скористувалися понад тридцять тисяч разів. Генрієта Беух, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Чергова повітряна тривога. Росіяни цинічно обстріляли Запоріжжя та Львів. Окупанти гатили по Запоріжжю. Ракетами С триста вціліли у підприємство. Генштаб повідомляє загалом про сім запущених ракет. Інформації про постраждалих людей немає. Фахівці працюють над ліквідацією наслідків ворожих ударів. Також зафіксували три влучання по об'єкту критичної інфраструктури унаслідок ранкової атаки російських дронів по Львову. Жертв, на щастя, немає, повідомив Андрій Садовий.
Є невеликі пошкодження, трохи вікна повилітали, але я думаю, що ми оперативно все поправимо. Було перекриття руху транспорту. Станом на десяту тридцять транспорт поїхав. Я думаю, що впродовж доби все буде якісно ліквідовано.
Ес Бе У затримала російського інформатора, який хотів зірвати контрудари Зе Ес У. Ворога цікавили координати бойових позицій та маршрути переміщення третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У. Також він повідомляв агресору про локації складів із паливно-мастильними матеріалами та кількістю військових колон сил оборони, які проходять через українські блокпости. Інформатор здійснював передачу відомостей російській спецслужбі під вигаданим іменем через месенджер. За даними слідства, фігурантом є мешканець Костянтинівки Донецької області. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до п'ятнадцяти років тюремного ув'язнення.
Відрізала волосся, щоб допомогти Зе Ес У. Як дев'ятирічній дівчинці вдалося придбати рацію для українських захисників. Злата Орлецька з мамою та сестрою покинула рідну домівку через повномасштабну війну.
Привіт, мене звати Злата, мені дев'ять років, я живу в Італії.
Та навіть живучи за тисячі кілометрів від рідних Чернівців, Злата хвилюється за наших захисників.
Побачила відео, де дівчинка відстригла волосся, продала і задонатила гроші на З С У. Я вирішила теж підстригтися. Мама підтримала. Довго шукали, де як, допомогли друзі. І ось мої сорок сантиметрів волосся. Поїхали в Неаполь. Кошти в Україну до хлопців. Передаю привіт другові Леву. Низький уклін.
На виручені із проданого волосся кошти для наших військових придбали високотехнологічну та надійну мобільну рацію. До покупки такого необхідного засобу зв'язку долучилось і акціонерне товариство «Чернівці Газ».
Насправді, оцей приклад Злати, він а, на сьогоднішній момент надзвичайно важливий. Вона от своїм прикладом е, надихнула нас е, підняти це питання, тому що, повторюся, на жаль, ми починаємо звикати до війни і не розуміємо, що ворог а, тільки концентрується, ворог збирає сили, і від нас всіх залежить результат цієї війни.
Військовослужбовець Олександр Паращук каже, втрачають техніку у колосальних об'ємах.
Амуніції сучасного військового, так і транспорт, і засоби зв'язку, це все втрачається, завдячуючи, звичайно, допомозі <coughs> закордонних партнерів. І в основному це дійсно допомозі меценатів, допомозі громадян України, які невтомно, невтомно якби продовжують збирати, акумулювати якісь кошти для придбання того чи іншого обладнання чи засобів захисту, чи амуніції для військових.
Микола Грегелюк розповідає, у міфах зазначається, що колись військові рятувалися за допомогою волосся.
Цей вчинок якраз є і одним із таких. Я думаю, що він увійде в історію Буковини, в історію українського війська.
У цій війні долучаються до майбутньої перемоги усі. Разючих історій, як от про Злату та її вчинок, чимало. Військовослужбовці щоразу щиро дивуються злагодженості цивільних. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, дванадцятого червня, Буковина провела в останню дорогу героя, який поклав життя за свободу і незалежність України. Із солдатом Олександром Івановим прощання відбулося на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Ес Бе У викрила київську ай ті-компанію, яка намагалася злити росіянам інформацію з електронних систем прифронтової ОВА. Компанія, яка встановлювала програмне забезпечення в держустанові, надала право доступу до баз своїм колегам з тимчасово окупованої частини регіону. Це представники терористичної організації Де Ен Ер, які діяли під виглядом працівників донецької філії компанії. На підставі зібраних доказів затримано одного з керівників столичного підрядника. Також кваліфіковано злочинні дії п'ятьох його спільників із тимчасово окупованого Донецька. Наразі вирішується питання щодо їх притягнення до відповідальності. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Взаємна терапія. Як у місті добра проводять каністерапію. Аліна Назаренко разом із друзями грається з собакою Брендою. Дівчина каже, до своєї хвостатої подруги уже звикла.
Ну, багато було разів, коли ми займалися. Сьогодні, ну, ухажували за Брендою.
Діти розчісують, доглядають і тренують волохатих резидентів. Таких терапевтів, як Бренда, у місті добра декілька, тому для каністерапії виділили окреме приміщення.
Можна сісти на диван, Бренда. У нас Бренда любить диван, дай місце. О, так. Хорошо. І е, навіть є такі моменти, коли е, взагалі е, якби, е, форма реабілітації в деяких моментах заключається навіть в тому, що дитині просто можна полежати біля собаки.
Із собаками сертифікований каністерапевт Ігор Роздобудько працює у реабілітаційному центрі уже четвертий рік. Зізнається, каністерапія працює взаємно, тож допомагає як діткам, так і чотирилапим.
Випадково там потягне за вухо, чи потягне за хвіст, там, наприклад, то не повинно бути ніякої жодної побічної реакції в собаки. І по цьому ми вже визначаємо, що ця собака могла би працювати саме в каністерапії.
Наразі у місті добра п'ять чотирилапих лікарів, але працівники розповідають, загальна кількість собак постійно змінюється, адже когось прилаштовують до люблячих сімей, а інших забирають із жахливих умов та долучають до великої родини хвостиків.
Ти моя любима дівчинка, ти дівчинка любов, тому ти люба, так? Дівчинка любов, дівчинка любов. Я, а ти, ти, а ти розбіяка, ти розбіяка, розбишака такий.
Анна Букан тримає на руках песика, який нещодавно тут живе. Початково вони граються окремо від інших резидентів, поки не пройдуть усі обстеження та вакцинацію. Зізнається, собакам важливо знати, що про них піклуються.
Оцих собачок нам привезли з Івано-Франківська. Вони наскільки були налякані, наскільки не соціалізовані, тобто е, треба було ще й з ними навчитися контактувати і нам, працівникам, і діткам. Тепер, е, от зараз вона у мене на руках. Раніше вона мене не підпускала.
У місті добра ще безліч собачок, які пережили біду, тому їм доведеться ще пройти довгий шлях, щоб знову довіряти людям та віднайти щастя та спокій. І каністерапія відіграє у цьому неабияке значення. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Боротьба із кліщами. Парк Шевченка оброблятимуть від комах. двадцять першого та двадцять другого червня територію Центрального парку культури і відпочинку імені Шевченка у Чернівцях просять не відвідувати. Його спеціалісти оброблятимуть акарицидною отрутою. Вона знищує кліщів, але не становить небезпеки для людини. Зауважимо, у Чернівецькій області почастішали випадки інфікування хворобою Лайма. За п'ять місяців цього року зафіксували двадцять три випадки. Це вдвічі більше, ніж минулого року за аналогічний період.
Ранкова кава з творчими командами. Попередні підсумки національного конкурсу короткого метру «Миколайчук Оупен». Десятки фільмів та тисячі відвідувачів фестивалю глядацького кіно «Миколайчук Оупен». Завершується показ національного конкурсу. Аби глядачі могли дізнатися більше про кінозйомки, організатори влаштували ранкову каву із творчими командами.
Ми вчора дізналися, да, на такому короткому к'ю енд ей, що два фільми з тих, що ми побачили, були відзняті вже під час повномасштабного вторгнення, тобто в двадцять другому році, да, і е, запросто можуть служити референсами для, які, для повних метрів.
Серед таких фільмів «Велика маленька війна» режисера Мирослава Латика. Він пригадує, як створював сценарій стрічки.
Я за ніч написав сценарій. Тобто, фактично, якось от я почув цю історію, до вечора я поносився плюс-мінус, але в історії, ну, я, я коли вже її почав складати історію, вона обросла ще додатковими персонажами.
Каже, на створення цієї короткометражки його надихнула мама та власна життєва історія, яка й лягла в основу сюжету. Серед учасників національного конкурсу Олексій Новіков із короткометражкою «Оптика». Кіно про неминучість перехідних станів, крізь які намагається продертися головний герой, крокуючи до нового життя. Військовий, цивільний, одружений, розлучений, проклятий, прощений, розповідає режисер.
Оптика – це радше присвята така герою. Да? Тобто ми хотіли пропрацювати цього героя, а в, в «Онуці» там буде абсолютно інший сеттинг, інша стилістика, але герой залишатиметься той самий і буде продовжувати розвиватися.
Головний герой зараз захищає Україну від московитів та ділиться, чим хоче зайнятися після перемоги.
Мені хочеться пробувати інші ролі, мені здається, в мене вийде, в мене вийде. І якраз оптика стала е, ну, такою трошечки сатиричною е, ролью, де все ж таки ти ходиш таким більш-менш е, квадратним обличчям, але в багатьох моментах ти починаєш проявляти емоцію.
Уже сьогодні ввечері відбулася церемонія закриття фестивалю «Миколайчук Опен», під час якого оголосили результати національного конкурсу. Наприкінці показали кінострічку «Незламність» режисера Ялмарі Хелендера. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Кажуть люди. Опитування Сі чотири. Фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Оупен» тривав шість днів. У програмі національного конкурсу представили вісімнадцять фільмів. Серед них стрічки з міжнародними нагородами. Усіх їх продемонстрували на великому екрані вперше. Команда Сі чотири вирішила дізнатися у глядачів, який фільм із кінофестивалю їм запам'ятався найбільше.
Ви знаєте, обрати дуже складно. Я тут всі дні. М, а, Звичайно, деякі фільми я пропустила, тому що це складно а, фізично витримати з ранку до кінця вечора. Але найбільше а, мені запам'ятався фільм «Батько». Це на перших днях було, та, а, це режисер- режисерська робота Олександра Кобзаря, відомого актора. Я дійсно плакала майже весь фільм. І навіть справа не в діалогах, а в дрібницях, які ти помічаєш під час перегляду. Тобто е, кожен рух, кожен погляд, він торкається тебе, і ти починаєш аналізувати всю цю ситуацію. У мене, наприклад, надзвичайно круті відносини з моїми батьками. Тобто це моя підтримка, це дійсно моя опора. І бачити, е, як е, батько і син е, просто стають чужими людьми, це морально складно. І коли в кінці ти розумієш, що це твоя найрідніша людина, ти усвідомлюєш, що, можливо, в цьому житті є якісь більші цінності, які ти раніше не помічав.
Мені особисто це «Я і Фелікс». Це фільм дружини Андрія Чеха. Вона знята на основі його роману і трохи відкриває зовсім іншу перспективу, тому що там зовсім інша кінцівка, ніж в книзі. І у нас була можливість трохи поспілкуватись із режисеркою, дізнатись трохи більше, трохи більше про життя головного героя, по історії, кого це було знято, Андрія Чеха. Тому було дуже цікаво, і фільм справді якісний. Звичайно, були такі, як «Я Ніна», тобто також дуже сильні і гарно зняті фільми, але справді мені дуже сподобався «Я та Фелікс», тому що там дуже гарно зображений ріст героя, тобто він дорослішав дуже гарно, головний актор дуже влучно підібраний, і ти не помічаєш цього, цієї різкої зміни між молодим хлопчиком і потім уже підлітком.
Мені також сподобалося дуже багато фільмів, майже всі. Ну, не то, не майже, а всі сподобалися. Е, мені також, напевно, «Я і Ніна», того що він був дуже сильний. Це перший фільм, який входив до конкурсу. Е, і емоції потім були дуже такі сильні.
«Сліпа верба, спляча жінка». А що в нас? Ем, вчорашній фільм Леона Прудовського «Мій сусід Адольф». Ем, «Я і Фелікс». Е,
Деякі з короткометражних оператор Вікторія, я б сказала.
Хто ти Філіп був дуже сильний, і спочатку Яніна. Ну так, якісь найбільші емоції викликали саме вони. <laughs> Не знаю. Ну, Яніна, тому що це дуже близька тема, тому що в мене дуже є близька мені людина, яка теж втратила, втратила маму через рак. І вона не була на тому фільмі, але ну, як, тому що ця історія недавно сталася, то, в принципі, вона ще досі має відбиток саме на моєму житті і на житті близьких мені людей. Ну і моя бабуся теж померла від раку. І ось, і тому, не знаю, якось справлятися з цим я якось себе навіть представляла на цій ролі. А стосовно «Хто ти Філіп», тому що це теж дуже близька тема зараз якраз. І саме ситуація, яка відбувається в нашій країні, вона, в принципі, пов'язана з тою ситуацією, яка відбувалася під час Першої світової, Другої світової, в принципі, всіх війн, які відбувалися. Ну і сама атмосфера фільму, тому що різні погляди режисерів, продюсерів, як вони дивляться на цю всю історію, і як вони хочуть саме її показати, донести людям. Тому що, як поціновувачі мистецтва, я вважаю, що кожна людина має право виразитися, і вона має виражатися.
Завдяки такому успіху фестивалю Миколайчук Оупен та його програмі національного конкурсу із міжнародно визнаними фільмами глядачі були надзвичайно задоволені та захоплені подіями, які розгорталися на екрані. Цей фестиваль став вагомим внеском у культурне життя нашої країни та свідчить про неймовірний талант та творчий потенціал українських творців кіно. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.